Про війну та перемогу. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І сьогоднішнім моїм співрозмовником вкотре буде владика Стефаній. І я хочу його запитати як людину духовну і водночас як людину з хорошою, високою технічною освітою, технаря так званого, про війну та перемогу. На рівні означень, на рівні того, щоб побачити суть і одного явища, і іншого.
Дякую. І я буду вітати усіх. Ну, бажаючи певне перемоги. В ширшому сенсі свого слова. Перш за все, перемоги над своїми внутрішніми ворогами, лінню, егоїзмом, трусливістю, заздрісністю. І тоді завдяки цьому підняттю духа так і настільки, щоб ті, хто на передовій, мали за спиною могутню опору. Ця війна почалась не вчора і не сьогодні, вона тягнеться вже більше півтисячі років від моменту, коли Андрій, так званий Боголюбський, вперше зруйнував Київ, і вона не припинилась і не припиняється до сьогоднішнього дня. Але чому я захотів говорити сьогодні саме про цю тему? Бо спочатку весь час говорилось про те, щоб там відійшли на ті кордони, відійшли на ці кордони, такого року, сякого, з такого року, ще якогось року.
2-3 тижні максимум.
А я коли все чую, я згадую одного римського сенатора, який, коли б не виступав у сенаті, то він завжди говорив, карфаген повинен бути зруйнований. То буде ремарка. Весь час то путаються росіяни, там те, ну і по-всякому там називають. Ну, я вже в літах, і я не боюсь вже, що мене там притягнуть до якоїсь відповідальності. В Шевченка в Кобзарі є слово «москалі». Московити, москалі. І жодних росіян, там це видумане слово, але яке важко повторюється і важко лягає на текст. Москалики, що уздріли, то й очухрали.
Правда, каже, що то й було наше, тільки вони наймали татарам, на пашу та полякам. Ну, нехай так і буде. Так сміються з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди. Церква домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна. І розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти. Я думаю, що незабаром це пророцтво буде здійснюватись. Але ми повинні розуміти, що тут ми повинні переступити через таку трактовку якусь отої парадигми «ні убій». Мені дуже шкода скаженого пса або сусідського, як він сказився. Але для того, щоб порятувати інших тварин і людей, ну, доводиться зробити те, що доводиться.
Ну, тут є
От. І в даному випадку я не я вважаю цілком нормальним, що наші священники на передовій, що наші воїни благословляються, і не вважаю випадковим, що сьогодні Україна напічкана у складі п'ятої колони ще елементами, які зовні не проявляють себе. А ну подивіться, в Україні ви багато знайдете українських монастирів. Всі вони піднімались на ноги коштом українців протягом десятків років. І потім, як ми вже тепер знаємо, що там були і кадри, і зброя, і література, і все інше. І сьогодні ніде не видно і не чути, щоб раптом ці монахи так звані раптом стали україноорієнтованими. А інституція існує. А чи багато храмів перейшло в Києві? Безпосередньо в Києві. А це наслідки того, що ми свого часу весь час робили реверанси, що ми керувалися десь півправдою.
не ми, а ті, хто знаходився при владі.
Ну, а ми дивилися і мовчали, і мовчки чухали чубі, німії подлі раби, подножки царські, лакеї.
Чухали чуби. Так.
Так?
Давай будемо цей дух лакейський із себе вибивати.
Вбивати.
Із себе вибивати.
Навіть не вибивати, а вбивати.
Або вбивати в собі. Убий в собі москаля. Убий в собі байдужого.
Раба.
А москаль – це синонім раба. Розумієте? От ви подивіться, сам характер служб в московській церкві, проповідей. Там кругом нівелюється, ну, російською мовою достоинство, українською гідність, гідність людини. Приниження.
Якщо ми вже зачепили таку тему, я все-таки мушу вас тут запитати. В цілому, теперішня форма християнської церкви, вона дійшла до, ну, по суті, формування рабської свідомості. Не тільки московська. Московська – це очевидний ворог для всіх українців і не тільки для всіх морально здорових, скажімо так, людей. Але в даному випадку в цілому оце рабство, нав'язування, і навіть от колись в нашій давнішій розмові, яка є на нашому каналі, ви навели приклад, який мені був невідомий. От значення слова «помилуй», наскільки часто його вживається в церкві. І дійсно ж така, як асоціація, що от, ну, там є хтось з батогом, і от що зробив провину, тебе тим батогом, там, грубо кажучи, б'ють. А насправді, з точки зору походження слова «помилуй», «полюби», і це ж перевертає повністю свідомість, але це ж саме є і в так званій українській церкві.
Зараз я чуть відійду, начебто від теми, але для того, щоб вона стала більш зрозумілою. Бо ми весь час товчемося от православ'я, Московська церква, Київська і так далі. Давайте трошечки відійдемо. Певного часу, коли виникло політичне тертя між Константинополем і Римом, Папа Римський уже мастить на царювання німецького імператора, що обурило Візантію. Мав бути на землі лише один імператор, а тут уже два. Далі починаються стосунки між папою і імператором, перетягання канатів. Один час бере гору один, а в інший час інший. Але в усякому разі, в основному папа залежить від німецького фактору. Бо коли трошки Франція була піднялась, то вона зробила свого папу, який сидів у Авіньйоні. А то в нас кажуть, там розкол православ'я, розкол православ'я. Та й в католицизмі було й два папи, і три папи. Так, як тільки ми починаємо лізти з церквою в політику, так і...
Ну, церква не може бути поза політикою.
Ні, правильно, вона обов'язково, це політичний фактор. Тому ми і маємо те, що маємо. Але я до чого веду? Я веду, що коли церква Коли християнство зробилось одержавленим і, властиво, перестало бути християнством
Це всі напрямки насправді.
в дусі своєму. От чому я зараз заговорив про католицизм, а при нагоді я вам розповім про протестантизм ще більше.
Ну, зрештою, Шевченко.
Так от, основна перешкода для амбіцій Німецької імперії – це була Річ Посполита, яка своєю могутністю тримала на заході німців, а на півдні Османську імперію. І на сході Москву.
Тут навіть Орду, навіть Тамерлана тримала ще Ягайло.
Але вона трималась за рахунок того, що Вишньовецькі, Острозькі, Кисілі були українськими князями.
І навіть Потоцький, насправді.
І Потоцькі були українськими князями, а не польськими магнатами. І через Ватикан, через ксьондзів отруюється свідомість спочатку польських магнатів, через них шляхти, яка їм прислуговувалась, і вбивається протягом століть в голови поляків шовіністична ідея. Мета досягнена. Українців з поляками штовхнули і розвели. Шевченко. Отак то ляше, друже брате, не ситі й ксьондзи й магнати. Нас порізнили, розвели. От. А тепер дивіться, от тепер, коли ми це подивимося, нам буде зрозуміла і волинська трагедія, і багато чого іншого. Тобто треба дивитись глибоко, дивитися в основи.
Ну, я особисто вважаю, що є певні сили, які дуже люблять стравлювати між собою народи.
Ну, звичайно, розділяй і владарюй.
Так?
Розділяй і владарюй. Тому сьогодні, принаймні, я проповідую, наскільки можу, що в церкві у нас має бути україноцентрична політика, як Київ другий Єрусалим. Друге, я вже говорив, я дуже скептично ставлюсь до Томоса, за який Варфоломій ще дещо собі хоче виторгувати, і який ударив сьогодні фактично по можливості розвитку духовності і культури української діаспори і українських біженців, через те, що греки не будуть займатися українськими питаннями. А Єпіфаній, згідно Томосу, не має на то права.
Звичайно.
Але Варфоломій обіцяє, що як веде лаври, то може я тобі <laughs> що-небудь там дозволю. Розумієте?
Патріарх Мстислав казав для початку визнайте самі себе.
Так от, патріарх Мстислав був патріархом Української автокефальної православної церкви. Авто сам, Кефас голова.
От. Я не буду зараз заходити в історію, розповідати, як вона там нищилась, не нищилася, але у всякому разі сьогодні стоїть сьогодні порядок денний відродження неодержавленого православ'я, уніфікованого, зручного для того чи іншого олігарха,
Чи іншої геополітичної сили.
чи іншої геополітичної сили. А от цієї скарбниці народної духовності, еталона оцінки поведінки, діяльності, відчуттів народу.
От це те, про що ви говорите, я його формулював приблизно як перехід до надрелігійної форми свідомості.
Правильно, саме надрелігійна форма свідомості. Ви правильно говорите? А що, дивіться, ну, приклад, от зараз там прорвало дамбу, тече потік, там попали люди, пливуть, там десь дерев'яшки, нечистоти. Людина мусить там дивитися, щоб дерево поле не вдарило, щоб в рот нічого не попало. То треба не про те говорити, що хтось неправильно пливе і неправильно руку виносить. А треба вийти з цього потоку, піднятись над ним, подивитись, куди тече, куди несе і куди може прийти, і що з цим робити. Ми сьогодні нас свідомо мотають отут, в цих лабіринтах, щоб ми не могли піднятись вище і подивитися згори
Абсолютно. І сфокусуватися на конкретній меті.
на конкретиці. Розумієте, от чому, як ви зараз відчули, що я об'єдную, здавалось би, різні поняття. Церкви, держави, ідеології. Тому що, дивіться, сьогодні ми стоїмо, то от ми не вміємо, там, не можемо, нас інші керують і так далі.
Я з вами,
Значить, нам треба виховувати народ, здатний мислити. А хто буде виховувати?
Іван Франко гарно казав.
Нове виховання потребує нових вчителів, каже Франко. А народ не може собі виписати їх за границі. Отому сьогодні надзадача якимось чином виявити в суспільстві те, що здорове, те, що здатне, воно має поляризувати суспільство
І згуртувати здорову частину.
і згуртувати, бо тільки через толоку ґрунтується громада. А толока робилася для чого? Для побудови чогось конкретного, правда? От у нас є конкретно сьогодні, конкретне завдання. Перше, звичайно, необхідно перемогти зовнішнього ворога,
Одного з.
Чи принаймні одного, того, що не першого, найближче видно. Друге, знищити хатнього злодія.
Ну, тут не просто злодій.
Це непросто.
Він каже вже, що це все його, а ми тут, ну так.
Ну, я не буду вдаватися в 90-ті роки, хто і як розікрав народне.
Угу.
Розумієте, бо, ну, а знов-таки, я не дуже м'яка, категорична людина. Якби від мене залежало, то на почесному там місці, там Маріїнському, були б всі наші президенти, починаючи від Кравчука. Ну, якщо він уже там десь закопаний, то треба передивитися фільм «Покаяння» грузинський, та й подивитися, що з тим всім робити. Поки ми не відхрестимось,
Справедливість. Відновити справедливість.
від от того, що свого часу було сюди нав'язане. Ви ж подивіться, згадайте оці ще часи Центральної Ради. З одного боку більшовики, а з другого білогвардійці.
А в самій Центральній Раді сиділи зрадники, яких нам малювали патріотами.
А в самій Центральній Раді природньо. А тепер далі. Це я сказав про політичне питання. Церковне питання. Час окупації німцями України. Українці намагаються відновити церковну автокефалію на чолі з митрополитом Полікарпом Сікорським. І московська агентура з одного боку, і російська зарубіжна православна церква з іншого боку, можливими всіми засобами давлять.
Ну, звичайно.
І, звичайно, задавили негайно після того, як більшовики зайшли.
Тому що,
А потім що? Десятками років проклинали, Москва проклинала зарубіжних, зарубіжні проклинали Москву, були і ті, і другі ні канонічними, ні благодатними, а потім, коли еміграція вже в третьому поколінні перестала ходити у церкву, приїхали в Москву, помирилися, розцілувалися, і без жодних наслідків тепер вони єдині. Між собою і орієнтовані проти України. Як були, так і лишились.
знаєте, я на фоні оцих всіх наших з вами розмов і про церкву, і про владу в цілому, дуже багато в інформаційному полі, в діяльності всіх, фактично всіх без винятку церковних структур, там за рідкісними винятками, до яких, власне, і ви належите, нашу увагу, увагу українців розфокусовують від однієї простої істини. Влада – це є інструмент.
В даний момент часу інструмент знаходиться в антиукраїнських руках, в руках українських ворогів. Коли ми говоримо про церкву, то, на мою думку, майже всі церковні структури в Україні, вони не сприяють тому, щоб український народ звільнився в духовному сенсі, в першу чергу.
Ну, я не буду давати оцінку, в принципі, всім гілкам так званої влади, бо я трошки взагалі, мені це формулювання не імпонує, бо згідно Конституції і не тільки влада належить народу, а це органи управління.
Ну, є формальна, а є фактична.
Це органи управління, але які ухопили оце слово «влада» і вирішили, що вони влада. Але якщо це управлінці, то раніше чи пізніше ми повинні взяти їх за штани і спитати. <laughs> А як? А це думайте, ви ж маєте громадянський рух, об'єднуйтесь, об'єднуйте сили і так далі. І друге, якщо поляризований народ має якийсь настрій, так як от потік іде, то тоді ніяка влада та з так званих, вона не дуже вистоїть, якщо вона не затягне процес і далі. Ми ж бачили Майдан, ми бачили Майдан знизу, ми бачили його зі сцени, ми бачили те, що було поза Майданом, ми бачили той трьохглавий одночлен, <laughs> потім з консультаціями з Фірташем там і з іншими і так далі, і так далі. Ми все це бачили. Але це не применшує, одначе, волі того народу, що вийшов і, в принципі, почав цю роботу, тому що з Майдана пішли в кедах і в майках на передову.
При всій силі Майдану ми чомусь програли.
Я не думаю, що ми програли стратегічно в перспективі, а тактично.
На той момент часу.
Тобто ту битву ми програли, а війну, я думаю, ми виграємо.
У нас інших варіантів немає.
О, от тому я хотів говорити про війну і перемогу. <laughs> У нас інших варіантів нема.
Всі дії, і внутрішні, і зовнішні, і робота над собою, і гуртування – все заради перемоги українського народу навіть.
І тоді слава Україні!
Слава Україні!